Історія шок. ТЦК мобілізували батька, чий син давно хворіє та має інвалідність. Як вони це зробили та як цього не допустити? Давайте розбиратися. Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Батько мав відстрочку, у нього все було добре, але вона закінчувалася у листопаді 2025 року. Він завчасно прийшов у ТЦК, спитав, що йому робити, чи треба писати заяву. Йому сказали, що нічого робити не потрібно, якщо що, ідіть у ЦНАП, ми вам потелефонуємо. В ітогі він чекав телефонного дзвінка, він думав, що ця відстрочка продовжиться автоматично. І так, дійсно, згідно постанови 560 від 16.05.24 пункту 60, такі відстрочки дійсно повинні продовжуватися автоматично. Але Резерв Плюс і самі ТЦК не схотіли цього робити. І коли закінчилося час на відстрочку, автоматично вона не продовжилась. Коли цей батько виїхав на роботу, як ви думаєте, що з ним відбулося? Правильно, жорстка бусифікація і об'яснення, вмовляння того, що має він ці всі підстави для відстрочки і все остальне, що ТЦК чекає від них відстрочку, не спрацювало. Зараз він знаходиться вже в лавах ЗСУ. І єдине, що зараз може його спасти, це треба буде скасовувати цю мобілізацію, також наказ про зарахування до списків військової частини і намагатися після цього звільнити. Бо якщо звільняти за статтею 26 закону про військовий обов'язок, військову службу, це взагалі не вийде, тому що є мати, яка також зобов'язана доглядати. Ось так, друзі, будьте дуже уважні. Перевіряйте ваші відстрочки, перевіряйте ваші заяви про відстрочку. У разі, якщо не знаєте, як це робити, то звертайтеся. Мої контакти в шапці профілю. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Неклеса. І у разі потреби буду допомагати.